Буває, згадуємо радісні події, довго гріють вони душу нам, вселяють в серце доброту й надії, котрі будуть довго жити там. Пам'ять часом нам приносить сльози, згадуємо те, що ще болить, неначе з серця витягли занози, а те місце ще кровить. Спогади ведуть нас у минуле, з радістю згадуємо радісні роки. Чи варто жити радісним минулим? Чи краще відпустити ті думки? Ну що, друзі, кому сподобався цей вірш, ну, як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти. Пишіть, чи варто жити минулим, навіть якщо воно було яскраве, радісне, таке чудове, просто неймовірне. Чи краще відпустити минуле і жити настоящим, яким воно б не було, можливо, не таким яскравим, як хотілося б. Чи все ж таки краще жити тим минулим, тими спогадами, тими цими всякими подіями, які були яскраві. Ти якби знаходишся тілом тут, а думками, як кажуть, у минулому. Чи варто так жити, друзі? Пишіть у коментах, чи краще жити минулим, майбутнім, точніше, тим, що зараз є у цей час, і неважливо, який він зараз, ну і знаходитись, як кажуть, у моменті. Пишіть у коментах, пишіть також, на яку тему ще щось цікаве записати.